Тарас Шевченко, «Утоплена». Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває. Прокинеться, тихесенько в осоки питає: Хто се, хто се по сім боці чеше косу? Хто се, хто се, хто се по тім боці рве на собі коси? Хто се, хто се? Тихесенько спитає, повіє та й задріма, поки небо край зачервоніє. Хто се, хто се, спитаєте, цікаві дівчата? Ото дочка по сім боці, по тім боці мати. Давно колись те діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині, білолиця, кароока і станом висока, у жупані, кругом пані, і спереду, і збоку, і молода нівроку їй, а за молодою, а надто ще за вдовою, козаки ордою так і ходять, і за нею козаки ходили. Поки вдова без сорома дочку породила. Породила та й байдуже. Людям годувати в чужім селі покинула, отака то мати.